Умовний строк, який не рятує від мобілізації. За час повномасштабного вторгнення в Україні було відкрито близько дев'яти тисяч кримінальних проваджень за фактом ухилення від мобілізації, проте до суду дійшла поки що лише третина з них. Нагадаємо, що згідно з українським законодавством за ухилення від мобілізації громадянам України може загрожувати кримінальна і адміністративна відповідальність. Наприклад, якщо військовозобов'язаний ухиляється від повістки для звірки військово-облікових даних, до нього застосовується адміністративна відповідальність, тобто штраф. Якщо військовозобов'язаний пройшов медичну комісію, був визнаний придатним до служби, але уникнув наступної повістки для відправки до військової частини, в такому разі настає кримінальна відповідальність. Це стаття триста тридцять шість Кримінального кодексу України «Ухилення від призову на військову службу від мобілізації на особливий період». Згідно з нею, ухилянт карається позбавленням волі на строк від трьох до п'яти років. Але насправді таке суворе покарання виноситься далеко не завжди. На підставі статті сімдесят п'ять Кримінального кодексу України найчастіше призначається покарання у вигляді трьох років позбавлення волі умовно. Тобто обвинувачений звільняється від відбування покарання із випробувальним строком один-два роки. Крім того, на нього покладаються наступні зобов'язання: періодично з'являтися для реєстрації до уповноваженого органу, повідомляти про зміну місця проживання, роботи чи навчання, не виїжджати за межі України без погодження. Адвокат Євген Филипець більш детально пояснив, чому так відбувається.
Відповідь на це запитання стосовно, як кажуть в народі, умовного, полягає, як на мене, в двох площинах. Перша площина – це те, що насправді це визначено законом, тобто такий алгоритм дій передбачений чинним кримінальним законом, і, відповідно, особи можуть звільнятися від відбування призначеного покарання з встановленням іспитового строку, бо сама, сам склад злочину по триста тридцять шостій статті Кримінального кодексу України є нетяжким злочином. Тому площина виключно законності і можливості застосування цієї норми, вона є цілком реальною сьогодні і часто застосовується судами. Друга площина цього питання – це сам суб'єкт вчинення злочину. Коли ми говоримо про суб'єкта, про людину, яка вчиняє цей злочин, то аналізу в тому числі судової практики, бачимо, що особи визнають вину, вони щиро каються в вчиненому. Відповідно, це дає загальне розуміння, а хто ж суб'єкт цього злочину. З моєї практичної сторони, суб'єктом цього злочину є різні категорії громадян. І цей умисел на ухилення, він може виникнути чисто на психоемоційному стані. Це теж потрібно розуміти, тому що війна – це підвищений загострений психоемоційний стан, може бути здатна до вчинення таких дій. Але друга складова цього – це підстави, коли люди банально не можуть реалізувати свого права, визначеного права на відстрочку. Тому, як на мене, триста тридцять шоста стаття Кримінального кодексу, так мовити, ухилення від призову на військову службу під час мобілізації дуже тісно пов'язана з питанням відстрочки від мобілізації. Ось. Тому, як на мене, відповідь на це запитання полягає в двох площинах. Перша площина – це закон, друга площина – це суб'єкт вчинення злочину.
Розберемо реальні вироки судів на Донеччині. У єдиному державному реєстрі судових рішень нам вдалося знайти менше тридцяти вироків за статтею триста тридцять шість Кримінального кодексу «Ухилення від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період», які винесли суди Донецької області з початку повномасштабного вторгнення. Слід зазначити, що серед усіх цих вироків немає жодного реального строку. Всі вони замінені на випробувальний, тобто умовний. Як правило, в суді обвинувачені говорять про страх або посилаються на своє віросповідання. Наприклад, на початку січня дві тисячі двадцять третього року житель Донеччини після оголошення загальної мобілізації пройшов військово-лікарську комісію, яка визнала його придатним до військової служби. Того ж дня під підпис він отримав бойову повістку, однак в призначений день не прибув. На суді він повністю визнав свою провину і зазначив, що досі до військкомату не прибув, оскільки злякався. Костянтинівський міськрайонний суд Донецької області призначив йому три роки ув'язнення, яке замінив на два роки випробувального строку. Ще один примітний випадок стався у січні дві тисячі двадцять третього року, коли чоловік, будучи військовозобов'язаним та придатним до військової служби, відмовився від проходження служби з мобілізації, посилаючись на своє віросповідання. В результаті суд визнав його винним та призначив покарання у вигляді трьох років позбавлення волі, яке замінили на один рік умовного строку. Якщо суди Донецької області виносять досить м'які вироки із випробувальним терміном, то в інших регіонах за ухилення від мобілізації можна отримати і реальний строк.
Наприклад, у лютому дві тисячі двадцять третього року на Волині було засуджено на три роки уродженця Соледара Донецької області за ухилення від мобілізації. Чоловік раніше пройшов медкомісію, був визнаний придатним, але наступну повістку він проігнорував. На суді він пояснив, що не прибув для проходження військової служби під час мобілізації, оскільки раніше був поранений у Соледарі та втратив усе нажите майно. Незважаючи на те, що обвинувачений визнав свою провину і розкаявся, а в досудовому звіті орган нагляду вважав за можливе призначення покарання у вигляді умовного терміну, суд таки дав чоловікові реальний строк у вигляді трьох років позбавлення волі. Адвокат Євген Филипець пояснює, що ступінь покарання залежить від багатьох факторів, від оцінки доказів до сприйняття обвинуваченої особи.
Якщо подивитися на практику в цій категорії справ, то це шальки терезів перевиш-, пере-, переважують більше в сторону е, звільнення від відбування покарання з призначенням іспитового строку. А чому призначається покарання? Ну, звичайно, хто має справу з кримінальним процесом, знає і бачить, яке значення суду в оцінці доказів, сприйнятті особи обвинуваченої в прийнятті рішення суддею. Тобто це ж не якась механіка, і тут якби не застосується виключно там комп'ютерна чи механіка штучного інтелекту. Тут людина приймає рішення. І з точки зору обставин, з точки зору фактів і доказів, відповідно, є і реальні вироки з реальними термінами.
Багато хто думає, що наявність умовної судимості за статтею триста тридцять шість Кримінального кодексу України звільняє людину від подальшої мобілізації. Одразу зазначимо, що це не так. За словами адвоката Євгена Филипця, навіть за наявності умовного терміну за цією статтею ніщо не забороняє таку особу мобілізувати. І вже командир військової частини здійснюватиме контроль за цим іспитовим строком.
Багато хто собі думає, що а, коли особа звільняється від відбування призначеного покарання, а, то така особа не може бути мобілізованою. Але відповідь зовсім протилежна. Вона полягає в тому, що а, по триста тридцять шостій статті це не тяжкий злочин. Відповідно, звернувшися до чинного законодавства у сфері військового права, візьмемо закон України про військовий обов'язок і військову службу, чітко передбачено, Хто може мати відстрочку від мобілізації або хто не підлягає мобілізації. Не підлягають мобілізації коло осіб, визначених статтею тридцять сьомою, це особи, які засуджені за вчинення тяжкого і особливо тяжкого злочину. А відповідно до статті дванадцятої Кримінального кодексу України, злочин, вчинений за статтею триста тридцять шостою у вигляді ухилення від призову на військову службу під час мобілізації, віднесений до нетяжких злочинів. Відтак, алгоритм дій наступний. Особа притягається до кримінальної відповідальності, її е, звільняють від відбування призначеного покарання, якщо є для цього обставини. Після цього е, застосовується відповідна процедура проходження такого іспитового строку, і ніщо не забороняє таку особу мобілізувати. Тоді ці матеріали справи передаються у військову частину, і відповідно до визначеного порядку командир військової частини здійснює контроль за е, цим іспитовим строком, так би мовити, відбування призначеного покарання у вигляді іспитового строку. Така практика є, у військових частинах це покладається на підрозділи морально-психологічного забезпечення, так би мовити, ем пе зе, які здійснюють відповідно цей контроль разом з командиром військової частини.
Адвокат також наголошує, якщо людина з іспитовим строком знов проігнорує повістку, то все може закінчитися реальним терміном ув'язнення.
Ситуація з цим може завершитися наступним. Особа, яка звільняється від відбування покарання з призначенням іспитового строку, вона несе певні обов'язки під час цього строку. І отримання повістки і нез'явлення по повістці може розцінюватися як вчинення злочину, і, відповідно, такий іспитовий строк, як на мене, буде скасований і буде призначено реальний строк покарання.
Тож, якщо хтось вважає, що умовна судимість звільняє від мобілізації, то це не так. До наступної зустрічі! Всім успіху в обраній справі!